Друзі, всім привіт! Вискочив ось на таке поле прогулятись. Перша моя знахідка. Дивіться, монеточка. Дореформова радянська трьошка. Ну, який рік? Гарний стан. Дивимось. 1928. А, дивіться, яка гарна монеточка. <laughs> Ха-ха-ха. Золото партії. Є. Ось така пряжечка є. Алюмінієва. Це радянських часів, я так зрозумів. Ось така ось зірочка піонерська. Чи жовтеняцька. Є. Що ж, друзі, ще один кругляшик є, дивіться. Ще не знаю, що за монетка. Думаю, теж радянська буде. О, ювілейна. <laughs> Ха-ха, дивіться, 25 копійок чи 20, 20. 20 копійок, дивіться, який прикольний стан. А, класно. Друга монетка по радянщині. Дивіться. Є. А. Іду далі. Друзі, є ось такий наперсток. Швидше за все, це радянські часи. Отакі от знахідки. Друзі, є ще одна монетка. Я так зрозумів, що це партійне золото, дивіться. А, ще одна трьошечка. Дивіться, який сохранчик. 1946. Перша була 1928. Дивіться, яка вона гарна. А! Ха-ха-ха! Отаке полечко. І воно радує. Пройшов тільки, мабуть, якусь восьму тільки частину. Є монетка. Друзі, ось така цікава знахідка. Це цифра 20, це дюраль. Я думаю, що це клеймо на цеглу було. Може, у вас є якісь думки щодо цього, бо я таке щось схоже знаходив раніше. Хто знає, напишіть. Був чудовий сигнал такий. Щось таке показалось позолочене.
Це, бачу, така була прикраса. Біжутерія чи що. Ніби нескінченність, вісімка. Чи щось таке. От так відливає трохи золотими нотками. Не думаю, що це в позолоті, але помию, покажу фотку. Є отака от прикраса. Круто. Друзі, є така знахідка. Я спочатку думав, що це монетка, кругляшок такий. <clears throat> Але бачу, воно щось довге трохи. Дивимось. Що воно таке? Навіть і не знаю. Нема ні надписів, нічого. Ну, помию її, якщо буде щось цікаве, то я обов'язково покажу. А зараз іду далі. Що ж, є отакий у нас <clears throat> тумблер попався. Ну, там на початку ще були знахідки, такі монетки. А сюди був далі щось одні дротики. Можливо, що це біля дороги. Ну, не знаю, ну, буду ходити далі. Що ж, дивіться, в мене, здається, є монетка. Така підозра, або це ранні радянські монета, або наших 10 копійок ходячка. Одна копійка, одна копієчка. Так, одна копійка дореформова. 1954 рік. Ха! Круто. Ось така монетка. Дивіться, щось в грудці є. Як на мене, на монету не схоже. Розпаковуємо. Ну, мідяшка. Шкода, але знахідка.
Дивіться, є така шестеренка. Скоріш за все, це від годинника, будильник радянський такий був. Ось такі от детальки. Скажу я вам, цікаві поля тут. Так, не досить багато шмурдяку, але якщо є сигнали, то сигнал такий конкретний. І ось був цікавий сигнальчик, щось таке трапилось. Не знаю що, можливо, якась ручка від тумбочки чи що. Може, хто знає. Це, мабуть, алюміній метал. Скоріш за все. Ну, така якась філігран. Цікава. Я продовжую пошук. Дивіться, друзі, який класний значок. Зайчик. Це, мабуть, з «Ну постривай» мультика. Заєць. Отак потім помитого прикріплю його. Класний значок є. Друзі, було як так погано, як на радянську монету, і ось є вона. Я таки зрозумів, що це радянська, мабуть. Та радянська. Щитовик чи рамочник? Це рамочник, 20 копійок. Не бачу. Не бачу, який рік. Треба помити. От монетка є. Кераміки почало багато з'являтись вообще так. Фрагментів горщиків. І монетка. Є монетка. Клас. Вже їх штук з 12 тут знайшов. Ось так, монета є. Круто. Такі маємо шестеренку. Кругляшик, не монетка, на жаль. Є така шестерня. Що ж, що в нас тут є? Дивимось. Що це? Монетка, да? Кругляшик. Що за монетка? Мабуть, радянська. Зараз глянемо. Да, друзі, це радянська, 5 копійок. Після реформи вже з 61-го року їх почали випускати. Отака от кругляш.
Що ж, іду далі. Ось, друзі, така слідуюча знахідка, така цікава. Не знаю, що це таке. Якщо хтось в курсі, дайте знати. Буду вдячний. Ось так. Ось такий, друзі, радянський гудзик. Скоріш за все, від шинелі. Такий він ушльопаний. Ось такі от. Трошки залишилось поля. Вже так там не хожу, бо такі навернуто землі трохи. Тут ще так рівненько більш-менш, то тут похожу та й все. Є, друзі, ось така монетка. Це миколаївська двушка, походу. Така трохи вона уділана. Отака от монетка. Друзі, дивіться, яка візуалка була з нержавейки. А? Хто знає, для чого це було? Що це за приблуда? А ну-ка напишіть мені, якщо хтось знає. Це нержавійка. Така файна штука. Що ж, як бачите, ще є кругляшик. Я думаю, що це знову Миколай, 2 копійки. Та вони самі. Є Миколайчик. Вже помию, то покажу її, яка є. Є Миколай. А, 1 копійка, не 2 копійки, брешу, бачите? 1 копійка. І скажу рік зараз. 1901 чи що, ну, в общем.